Всім привіт! Заїхав такий автомобільчик Нісан Note з такою проблемою. Щось трапилось з бампером. Якась перешкода на його шляху. Так, бамперок знятий і готовий до рихтування. Бамперок відрихтований за допомогою фену. І, в принципі, все. Бамперок пошпакльований шпаклівкою по пластмасі. Все як потребує того процес. Так, бамперок погрунтований, перешліфований, готовий до покраски. Так, це другий слой бази. І ось такий результат. Бамперок пофарбований, готовий до експлуатації. Отак лачок лежить. А ось результат. Ось так на машині виглядає. Наче вийшло непогано. А ці пластмаски вокруг туманки теж пофарбовані.